Екзотичні тварини та цікаві факти про них. Африка – це найжаркіший континент світу, в якому можна зустріти дивовижний світ з різноманітними тваринами, птахами і комахами. Ось деякі цікаві факти про тварин жаркої країни Африки. Африканські слони – найбільші та найсильніші тварини на землі. Хобот слона виконує найрізноманітнішу роботу. Головне – це їжа. Слони своїм хоботом зривають траву і листя, набирають у хобот воду, щоб попити чи помитися. А ще хобот – це і ніс слона. І останній цікавий факт. Тільки у слонів є чотири коліна. Два на передніх ногах та два на задніх. Лев – це цар усіх звірів. Але леви трішки ліниві. Полюють леви дуже рідко, а за них це роблять частіше левиці. Після вдалого полювання леви ситі та можуть не їсти аж п'ять днів. Жираф – найвища тварина на суші. Це ходяча вежа в шість метрів, майже двоповерховий будинок. У жирафа півметровий язик. Так-так, настільки він довгий, що з його допомогою жираф легко може розчесати свої брови, почесати собі ріжки на голові чи почухати за вушками. Також жираф може дуже довго не пити, а коли ж все-таки захоче, то може одразу випити три або навіть чотири відра води. І останнє. Жирафи їдять любу траву, навіть суху, та залюбки поласують навіть колючками. Зебра – це смугастий дикий кінь. Зебри здаються на перший погляд дуже примітною тваринкою, але коли їх двоє чи троє або більше, то хижакові дуже важко намітити свою жертву. Отже, смужки для зебри – це вдале маскування від хижака. А от і цікавий факт. Зебри – це білі у чорну смужку, а не навпаки. Мами зебри годують своїх діток незвичним молоком, а саме, колір молока у зебр має рожевий відтінок. Крокодили – це предки динозаврів. Лише у крокодилі рухома і верхня, і нижча щелепа. Крокодили не вміють жувати та пережовувати їжу, а просто одразу ковтають великі шматки їжі або її частини. А ще крокодили не вміють висовувати язик назовню.
А от і цікавий факт. Крокодили полюбляють ковтати каміння. Так, звичайне каміння. Навіщо? А це вони роблять, щоб каміння у шлунку добре перетирало їжу та для того, щоб крокодилові полегшити сам процес пірнання у воду. Тигри смугасті хутром та шкірою. Якщо тигра поголити, то він все одно залишатиметься смугастим на голій шкірі. Тигри найбільші з усіх кішок на землі. Слина у тигра має антисептичну і лікувальну властивості. Хоч це і велика дика кішка, але тигри не вміють муркотіти, як звичайні домашні кішки. А ще тигри чудово плавають. Верблюди. Слово верблюд означає краса. Також, як і тигри, верблюди чудово вміють плавати. На спинах у верблюда є горб або два горба. Насправді, горби у верблюдів містять резервуари жирової тканини. Саме завдяки цим резервуарам верблюди дуже виносливі до любої спеки. І ще цікавий факт. Верблюди можуть обходитися без води два тижні, а без їжі навіть цілий місяць. І останнє. Так, це правда. Верблюд дійсно можна плюватися на тих, хто його дратує. Змії. Це хижаки, які полюбляють м'ясо. Але змії теж можуть обходитися довгий час без їжі. У деяких змій понад триста пар ребер. Змії теж не вміють жувати та пережовувати їжу і тому змушені ковтати здобич повністю, а допомагає їм у цьому еластична щелепа. Бегемот – небезпечна тварина Африки. Чому? Тому що завдяки своїй міцній щелепі здатні перекусити і крокодила, і човен. Бегемот дуже агресивна тварина і може нападати на людей. Зуби у бегемотів ростуть усе життя. Народжують мами бегемотихи своїх діток у воді. І останнє. Бегемоти полюбляють бігати, і тому вони дуже швидкі та спритні тварини. Носоріг – це друга за розміром тварина після слона. У носорога дуже товста шкіра, а ріг носорога складається з кератину, тобто як і нігті людини. Ріг потрібен для того, щоб розділяти кущі та зарості для здобутку собі корма.
У носорогів поганий зір, але чудовий нюх. Незважаючи на свої величезні розміри тіла, носоріг має дуже маленький мозок. Діти, таких тварин ви можете зустріти не тільки в Африці, але й в спеціальних закладах, у зоопарках. Я сподіваюся, що вам усе сподобалося. До побачення!